Я би порадив дбати про себе повсякденно. Це зусилля, які ми прикладаємо кожен день, і неважливо, війна чи не війна, воно точно буде корисне. Ну, власне, це мета кожної людини – жити так, щоб бути щасливою. Більш якісний сон, що можна зробити, там, наприклад, не дивитися, не знаю, там телеграм-канали, новини за годину до сну, дати можливість нервовій системі підготуватися до відпочинку. Ну, звісно, може бути там тривога, може бути загроза, на неї треба буде реагувати, але війна привчає до того, щоб що? Спати тоді, коли є можливість. І це як для військових, так і для цивільних це працює. Більшість, в принципі, звикли в своєму житті мати якийсь план, мати розпорядок, так, щоб воно йшло, йшло так, як ти хочеш. А коли це все ламається, то якийсь час потрібен на адаптацію до іншого підходу. А цей підхід базується на теорії невизначеності і є якраз в основі військової психології, а в періоди там криз, от і кризи дві тисячі восьмого року економічної всесвітньої, воно перейшло в бізнес-модель і е, під час пандемії стало широко використовуватися також в цивільній психології. Мати друзів, контакти, рідних, близьких, дбати про них, і це буде повертатися гарними емоціями. Можна звернутися за порадою з приводу, в тому числі і психічного здоров'я, до сімейного лікаря або медичної сестри. Поступово лікарі набувають фахових компетенцій в психічному здоров'ї, щоб надати мінімальну підтримку. На рівні допомоги в громаді існують центри там стресостійкості, так, життєстійкості, тобто є соціальні служби, є територіальні центри. В нашому центрі психічного здоров'я в університетській лікарні є заняття самодопомога плюс для групові заняття з навчання навичкам, важливим навичкам в період стресу, от як дбати про себе, щоб оці всі наслідки хронічного стресу були менші. Це прості вправи, п'ять занять, на кожному занятті вивчається одна з вправ, причому це не потребує там кількох сеансів там, чи тижнів, чи місяців психотерапії. Це навичка, яку можна надбати і використовувати, і це безкоштовно. Фінансування роботи мобільних бригад відбувається за пакетами Національної служби, за програмою медичних гарантій. Таким чином ця послуга доступна.